І першими представляти свій літературний конкурс буде капітан команди КВН «Хо4еМ».
Тема капітанки «Один в полі воїн». І так як я один, хто з команди народився в полі, розкажу про себе побільше. Народився я в нуль років, десь на Україні. Взагалі, українці – це унікальна нація, адже в нас не то що один в полі, в нас пів Вірастюка то вже воїн. До трьох років я не міг розмовляти українською мовою, тож кликали мене Азаров. В шість років я пішов в садик, і біля нього я побачив, як бомж Геннадій, переходячи дорогу на червоне, здійснив свою мрію прокататись на Мерседесі. В школу я пішов десь в сім, сім п'ятнадцять, ну пів восьма, не пізніше. В школі на перервах я пив пиво, розбивав вікна, курив за школою, через що мене вигнали зі школи з фразою, що я нікудишній сторож. Так як в сім'ї я був сьома дитина, я знав, що буду носити на протязі наступних вісімнадцять років. Часто я смикав дівчат за волосся, косічки. Ну, знаєте, лихі дев'яності, то був мій перший бізнес – продавати волосся. Вперше я закохався на екскурсії. Ммм, побачивши її, я одразу зрозумів, це вона, та єдина, неповторна, чудесна, яку я шукав все своє життя. Але я не хотів її відпускати. Проте екскурсія закінчувалась і зоопарк мали закривати. Тож ми з'їли з нею ще по банану, і більше я її не бачив. Так як в садку я мучився, а на уроках спав, вирішив бути пожежним. Пожежним бути круто. Це благородна робота. Я вже врятував безліч котиків, кісочок, мацьоньок, лапочок. Ой, і, і одну овцу Аню. Найбільша моя заслуга – це пожежа в музеї воскових фігур. Мені вдалося там врятувати половину Мадонни і три відра Сталіна. Знаєте, ну і на кінець, один в полі воїн тільки тоді, коли це ціла команда, яка діє як один злагоджений механізм в полі. Дякую за увагу.
Дякуємо. Сашко Куровський, капітан команди «Хо4еМ». Задають запитання команда КВН Ракаши і Камон.
Ти кажеш, що ти пив пиво в школі. А правда, що коли пожарники п'ють пиво, вони тушать криво?
Ну, не то щоб криво, трошки довго, ну криво аби живо, щось таке.
Дякую.
На Артема Ракаши.
Е, як ти думаєш, чому я прослухав весь твій виступ?
Я відповім танцем.
Дякуємо.